Так, добрий ранок, мої любі діти. Сьогодні я вам пропоную намалювати разом зі мною пейзаж, який буде називатися у нас «Весняний настрій» або «Весняні фантазії», як вам забажається. Ми будемо використовувати з вами метод загородження та малювання по вологому і сухому. Нам знадобиться фарби, водичка, пензлики, серветка. Спочатку ми беремо простий олівець і схематично малюємо наш малюнок. Наносимо наш малюнок схематично. Тобто ми робимо ось так. Тут у нас малюємо ми дерева. Потім будемо домальовувати вже деталі з вами. Ось так. Дивіться. Ми малюємо схематично, тобто робимо так набросочок нашої картини з вами. Кущі, дерева обрали там, ось так ми намалюємо. Ну, ось схематично. Тепер ми беремо пензлик, мочаємо водичку і наносимо просто воду, змощуємо водичкою нашу картину. Ось так. Це називається техніка малювання по вологому. Поки воно мокре, ми з вами будемо малювати нашу картину. Дуже так добре, добре, добре. Смащуємо повністю швиденько, щоб водичка в нас була. Ось, дивіться. Тепер ми беремо синю фарбу, нахиляємо наш малюнок, щоб воно потекло, і малюємо небо. Дивіться. Ось так. Річечка. Ось, ось дивіться. Так, намалювали. Угу. Тепер беремо інший кольор і малюємо за уявою. Як ви намалювали. Додаємо різні фарби. Там же ж різні в нас оттенки, відтінки весни, да? Що воно висохне, буде красиво. Так. Ось тут.
Тут фарби багато не потрібно. Трішки. За що того, що бумага у нас, папір у нас вологий. Бачите, як виходить. Ми з вами як маленькі художники сьогодні. Добавимо зеленого, так як у нас вже весна, да? Ось, дивіться. Так, це ми зробили фон такий. Тепер будемо малювати наші дерева. Все ми малюємо по мокрому. Спочатку по мокрому, а потім будемо прорисовувати з вами. Так як ми з вами прорисовували, пам'ятаєте, котики ми малювали по сухому. Пам'ятаємо, да, що у дерев є стовбур, а у кущів немає. Да? Як багато гілочок. Дивіться. Тут, тут теж помалюємо дерево. Вже наша картина підсихає, і ми з вами продовжуємо малювати вже по сухому. Бачите? Так, тепер трішечки треба почати. От, бачите, там вже вже висохло, ми прорисовуємо гілки і робимо їх виразнішими. Бачите? Ось так. Дивіться.
Дивіться, яка в нас гарна виходить вже картина. Да? Вам подобається, діти? Гляньте, які ми з вами молодці. Ми маленькі з вами художники.